Друзі, перші про головне, поїхали. Ветерани заступились за Русінова та готуються до його гідного похорону. Ось перше відео, коментар ветеранів одразу під час похорону поліцейських. Самого Сторожука з похорону вигнали, як стверджують джерела, далі мовою оригіналу.
Дивіться, хлопці, по Корсуню. По Корсуню дійсно поховали і вбили, влада вбила козака настоящого. Ми не ті люди, які будуть рішати, що собі де зароблять. Ми за справедливість. І що влада вбила несправедливо нашого хлопця, ветерана військового, значить, вона поступила неправильно. І треба знайти, хто вбився. Зараз розказують, що він убився. Це його вбила влада. І ще нам треба виясняти, чого вони його вбили, за що, щоб розібралися і зробили по справедливості. І тільки тоді ми будемо нормально себе в цій країні чувствувати, яку ми захищали. Якщо в цій країні є справедливість. Якщо її немає, що нам далі робити і за кого нам далі воювати? Зараз у нас питання по Олегу так само. Це вже йому там скільки пересудів понароблювали, обратно черговий йому суд. І влада робить обратно, там сталкує і нас між собою, хлопцями. Ну ми будемо розбиратися, ми між собою розберемося. Головне, щоб була справедливість.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Військовослужбовець, що вбив поліцейських та був вбитий, Сергій Русінов захищав країну з 2014 року. Під час повномасштабного вторгнення служив в 158-му і в 198-му батальйоні. Його списали за станом здоров'я в 2024 році, але двоє його синів зараз захищають Україну, пише громадський активіст Сергій Миколайович. Сергій патріот, побратим і один з кращих друзів загиблого військового героя Олега Собченка. Він племінник журналіста, поета та героя України Василя Сергієнка, якого викрали, катували та вбили під час Євромайдану. Сергій Русінов – активний учасник Євромайдану, один з тих, хто, захищаючись, почав стріляти по тітушках в лютому 2014 року. Під час побоїща біля Корсуня у Росії проти Русінова відкриті кримінальні справи. Факт, який також заслуговує на увагу в контексті його біографії. Водночас у Корсуні існував тривалий конфлікт між Русіновим та депутатом міськради Віталієм Сторожуком. Сторожук – учасник форумів Путіна ще до 2022 року. Свій перший крок у політику Віталій Сторожук зробив ще у 2011 році, Щоправда, не в Україні, а зненацька на горизвісному озері Селігер у якості учасника не менш горизвісного всеросійського молодіжного освітнього форуму. Селігерський форум, як відомо, був заснований російським федеральним агентством «Росмолодьож» та пропутінським молодіжним рухом «Наші». Інтернет-архіви зберігли світлину з цього селігерського дійства, де майбутній депутат міськради уважно дослуховується до виступу почесного гостя форуму Володимира Путіна. Місцеві говорять, що Русінов був фермером та ветераном АТО 2014-2023 рік. Тримав себе у формі, на його бізнес та землю поклав око депутат Сторожук, та що між ними були земельні та бізнесові суперечки. Русінов ніби спалив авто Сторожуку, поліція інтерпретувала як замах на вбивство. Сторожук погрожував Русінову і навпаки. Дехто говорить, що Сторожук сам підпалив, підірвав своє авто, щоб підставити Сергія. Тут виникають запитання і не до однієї сторони, до правоохоронних органів, на підставі чого саме знищення майна було перекваліфіковане в замах на вбивство. Хто ухвалював ці процесуальні рішення, яка була доказова база? Чому в справі з'явилися наркотики, якщо близькі та знайомі Русінова стверджують, що він принципово негативно ставився до них, чи були вжиті всі можливі заходи для мирного вирішення ситуації до силової фази, до місцевої влади і сторін конфлікту, у чому насправді полягав характер особистого та майнового протистояння, чи робилися спроби врегулювати конфлікт у правовому полі до ескалації, чи могли приватні суперечки вплинути на хід подій рішень силових структур, співчуття родичам всіх загиблих, на фото депутат Сторожук та народні депутати з партії СН. Його побратим Олександр Дуб пише наступне: «Та не шкода мені поліцейських, ну тобто без надриву за ними сердечного, маю трьох друзів з цієї системи. Жоден з них там не вижив, один мусив тікати, бо сказав, що не по поняттях нам зека поддерживать про Януковича. Другий просто зрозумів, що якщо залишиться, перестане бути людиною. Третього за принципову позицію звільнили і здали ТЦК. І для мене це просто, якщо це і не злий поліцейський, то пасивний терпіла і пристосуванець в цій системі. Те саме думаю про ТЦКшників, а Сергій Русінов не вбивця. Посеред цього бандитського концтабору він дав бій як вільна людина, як козак, як герой, бо він же знав, що це його останній бій. Так що якщо ти такий собі типу добренький, порядненький поліцейський, але не в конфлікті з цією злочинною системою, то ніякий ти насправді не порядний, і твоя форма робить тебе справедливою ціллю для таких, як Сергій. В таких обставинах, до речі, якщо ти офіцер Збройних сил і не в конфлікті з Сирським, як он Ширшин, то чи і ти моральне. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.